Мабуть, це перший шок, який я переживаю в стінах Національного музею. Були е, стани наближені до шоку, от якісь для себе відкриття, окремі проекти, але не знаю, пригадую виставку сімдесят якогось, може, шостого року, ні, сімдесят, мабуть, сьомого, е, коли привезли скарби Тутанхамона з Каїру, коли черга стояла години три, для художників і членів спілки художників була з чорного ходу черга, вона була на півгодини. От щось приблизно співставно з тим станом, тому що стрибок для музею, починаючи від експозиційних рішень, від пофарбованих спеціально під експозицію стін, від наклеєних надписів, тобто європейський стан, концепція і добірка авторів, так, декого нема, багатьох може нема. Але те, що я бачу, і ті імена, котрі от, от просто не звідки з'явилися, це геніальний кураторський хід, геніальне рішення, епохальна виставка.
Это какие ниоткуда?
А?
Это какие ниоткуда?
Да.
Я говорю, какие именно ниоткуда имена?
А, які саме? Ну, не знаю, от побачив Юр'єва, котрого я тисячу років звали, що він ще живий, я останній раз в сімдесят якомусь році бачив.
Ага.
Абсолютно епохальна людина, котра робила ще в ті часи дослідження синтезу кольору, звуку. У нього в двадцятиметровій маленькій майстерні стояв рояль, і над кожною клавішею був наклеєний колір, він грав музику, із цих кольорів виклеїв те, що там висить.
Я у него как-то была, мы часов семь беседовали, да.
Дайлевич, Ламах, не знаю, Гавриленко, Карло Звірінський, ну, п'ятдесят дев'ятого року робота, коли мені було два роки, ну ця робота не просто сучасно сприймається, я під нею міг би підписатися, це для мене найвищий критерій. Може під цією роботою підписатися чи ні? Під цією роботою я міг би підписатися зараз. Тобто кураторська робота по збору матеріалу, по взагалі, ну я приблизно уявляю, що у нас десь є, що можна де дістати, і з аналогічних проєктів компілятивних, там, де роботи беруться з багатьох джерел, що зараз є, до речі, світовим трендом. Останні виставки, які я бачив там, не знаю, в Лондоні, Парижі, Мілані, Венеції, вони саме такі компілятивні. Тобто береться якась тема, часто профанативна. Наприклад, античні якісь тематики в мистецтві, беруться там Аполлони, десять Аполлонів стоять в ряд, але це Аполлон з Лувра, з Британського музею, з, з усіх там, з Прадо, з усіх світових музеїв беруть найкращі скульптури, привозять. Звичайно, там тільки страховки коштують мільйони і мільйони доларів. У нас таких немає бюджетів, але те, що тут зроблено от, при наших можливостях, це грандіозно.
Я приставала с вопросом к Леше Титаренко, пристану, пристану к тебе. Вот у меня вот, ну, выставки, выставки шестидесятников сейчас время от времени выплывают какие-то. Вот я последнюю видела довольно большую в, в Музее истории Киева. Но там совсем другое, там было ближе, ближе. Вот вопрос состоит в том, тебе не кажется, что формируется, формируется новый канон показа шестидесятника, как людей, которые там калины рисовали, вот что-то такое очень патриотическое?
Ну, час завжди впливає на історичний погляд, і погляд зсередини, і погляд назовні. Це як хворобу по-різному бачить пацієнт хворий, бачить лікар. Але зназовні бачить лікар, але пацієнт себе зсередини не може вилікувати, може його назовні вилікувати лікар. Якщо я зсередини чую стуки в своїй машині, а механік чує зназовні, лагодить все одно і механік. І такі погляди, мабуть, є більш історіографічними і більш е- мистецтвознавчими, я сказав би, тому що все ж таки історію мистецтва пишуть мистецтвознавці, а не художники. Художники і створюють, але пишуть. І епохальність цього проєкту полягає саме в науковості. Тобто от на основі... У мене були досить претензії, я її не... Ну, точніше, декілька разів гортав, тримав в руках, чекаю українську версію цієї книги «Шістдесятники». І е, тоді куплю, скажу, але у мене до неї було багато претензій. Я так розумію, що колектив авторів книги і кураторський, ну точніше організаторів, і куратори проєкту – це от, ну, принаймні одне коло людей. Там Оля Баласова, не знаю, Ліза Герман. І е, ну, от як візуалізація того проєкту, це величезний бонус, великий стрибок. І я так розумію, що до цього долучилось і коло друзів музею, і також, ну от, зразок і професійної, і колективної роботи. Давайте без Ані Ставиченко познайомлю.